Прихильники Януковича сьогодні вже готувалися захищати здобуті результати. Біля центральної виборчої комісії сьогодні все було у блакитному. Блакитні намети з блакитними прапорами. Люди в блакитному. Біля блакитної сцени. Навіть туалети встановили ідеологічно вивіреного кольору. Біля центральної виборчої комісії з'явилася сцена блакитного кольору. На ній напис російської за чесні вибори сюди переїхали громадяни в біло-блакитних барвах. Вони за Януковича. Ольба заріми ж ти. Я от імен за вікна рекомендували кандидатуру Віктора Федоровича. Я за него отдал свой голос. Я, сразу я, я горжусь этим. Що потому Виктор що Федорович наш президент і ми не, я повне за солідарес м'яс і товаришем. Тоже саме аналогічна. Аналогічна. Привіт, Україна. Цей гурт молоді з Харкова. Вони не лише за Януковича, а й за мара Харкова допкіна. Раз по три чотири п'ять. Єхалі спеціально, щоб да. Здесь так карать руками. махати за Януковича чекали на Януковича. Мітингувальникам демонстрували фільм про родину кандидата. Виступали депутати партії регіонів, дали слово й колишньому нардепові регіоналові Спасибо Калашникову. Два з половиною роки тому він побив знімальну групу телеканалу СТБ. Тепер Калашников говорить зі сцени про честь. Чесний саме передачне вас Олег Калашников. Один зі слухачів Калашникова розмірковує про Янукович. Детські і, в, що боля, і, в дітки, і в пенсія. Бабо дехто з мітингарів скаржиться, що не отримав обіцяну. Вон, вон, шо, шо, вон, вон. Прийде, кому? Ми стоїмо тут вже, іменно. Стоїмо з п'яти утра, тут. На ногах, На ногах. На ногах. обіцяють нас, облажують, вибачте. звиніть. Вони обіцяють деньги, а не дають. Ніхто не дає нічого, таке жодний безприділ, блін. Інші вже радісно передавали вітання родичам. Маю нагоду передати привіт. Привіт <ривіт> дяді з Москви, мамі, бабі, діду, тату. Маленька сестричка ще в мене є. Регіонали встановили кілька польових кухонь. Тут гріли руки і привіт! Температура повітря мінус 10. Мітингувальники ховаються в підземному переході, де вхід у метро. Тут купують щось попоїсти і стоять лавами. А тому, що увійти до метра, треба протискатися. Тільки на камера починає знімати, як мітингувальники п'ють пиво. Одразу з'являються люди з раціями, як можуть, заважають зніманням. Що ти можеш сказати? Як у тебе погода? Йдемо Ідемо розкажемо. Що? Йдемо розкажеш, як погода. Нормально Нормально сьогодні. А? Як концерт? концерт? І Мітингувальники вирішили зігрітися танцями. Перед камерою знову виникають ці ж молодики. Учасник мітингу починає давати інтерв'ю. Закривають об'єктив. За легкі замерзли, дядько, курите, легкі замерзли. Треба загріти, тоді треба загріти. Можна послухуватися з вами. Заважаєте, знімати. Ми не мішаємо знімати, ми просто Ребята, да. спортивний образ життя. Йдемо в зал. Поплавати треба, після суті, ми вразник займаємося. Да. По четверті люди розійшлися, але сцена і намети залишилися. Сергій Андрушко Костятин Боуславський, програма Вікна СТБ.